Якість випереджає ціни. Китайський автовиробник BYD значно виріс, кажуть і дистриб'ютори, і механіки, і клієнти. Тепер у країні сонця, що встає, не женуться за кількістю, а концентруються на якості та дизайні нових моделей.
Стратегия такова, что сначала идет качество, за качеством идут цены. Соответственно, сейчас очень хорошая возможность и время купить такой автомобиль.
Ціни, що пропонують у новому автосалоні, дивують навіть досвідчених автолюбителів. Повний фарш пропонують за цінами базових комплектацій. Тобто економія сягатиме від 10 до 30 тисяч гривень. Цей хетчбек F3R – лідер у своєму класі за технічним оснащенням. Люк, парктронік та кондиціонер з такими опціями усього за 97 тисяч гривень він не залишить жодного шансу своїм конкурентам. До речі, у будь-якій моделі BYD дизайнери дуже відповідально поставились до салону. Простий та приємний на дотик пластик у поєднанні з якісним шкірозамінником буде до вподоби і примхливій дівчині, і заклопотаному депутату.
Мы презентуем новую модель G6, которая была презентована в Киеве на прошлой неделе. Это новый автомобиль Е-класса, мощный, элегантный, комфортный и надежный автомобиль от BYD.
Усередині G6 вас приємно здивує двозонний клімат-контроль, двохлітровий двигун, повний електропакет та чотири подушки безпеки. І все це усього за 144 тисячі гривень. Якщо додати ще 10 тисяч, то матимете змогу відчути переваги двокамерного парктронік, приймача цифрового телебачення, DVD-програвача та GPS. Докладніше ознайомитися з перевагами автівок BYD маєте змогу у новому автосалоні за адресою вулиця Нечуй-Левицького, 39.